Зараз ми маємо сформувати оцю культуру, як ми маємо проважати в останню путь військових. Вони заслуговують на найкраще. Часами ми бачимо, що оцей весь ритуал, він робиться поспіхом, не так, як належить. Місця для прощання у нас такого нема. І ми вважаємо, що має бути там на секторі військового поховання меморіал, і там має бути обов'язково каплиця. І каплиця міжконфесійна. В Одесі нема ще жодної такої каплиці. Тому ми вирішили спільно з Радою церков зустрітися і обговорити це питання, якою має бути ця каплиця, яких розмірів, кольорів, символів і так далі, для того, щоб ми могли грамотно сформувати технічне завдання для архітекторів. Ми дуже хочемо, щоб був всеукраїнський відкритий конкурс архітектурний. Сектор військового поховання, він має, я в моєму баченні, що це має бути меморіал. До нього, там має бути і каплиця міжконфесійна, і центральний постамент якийсь, який символізує нашу війну. Так? Це має бути колумбарна стіна, це має бути, може, стіна пам'яті для безвісти зниклих. І, ну, взагалі це має бути якийсь такий гарний простір, який буде об'єднувати оці всі об'єкти.